Піраміда – одна із найбільш таємничих споруд на планеті. При слові «піраміди» ми відразу думаємо про легендарні гробниці фараонів у Гізі. Але не обов'язково їхати у Єгипет, щоб побачити піраміди-усипальні. Вони є в Україні, не менш таємничі, але значно менш відомі. Найвеличніша із українських пірамід-гробниць розташована зовсім недалеко від Києва. Дивіться відео до кінця. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютюбу. У селі Воргол на Сумщині у 1901 році поміщик Олександр Шичков збудував гробницю для себе і своєї родини. Вона мала одну камеру і була пірамідальної форми. Вхід представляв собою тамбур дромос, як у античних царів. Він символізував перехід до царства смерті. Що надихнуло Шичкова звести собі усипальню саме такої форми, невідомо. Піраміду зовсім недавно знайшли краєзнавці із Глухова. На Сумщині є ще одна піраміда-усипальня, про яку до нас дійшло зовсім мало інформації. Вона розташована на Петропавлівському центральному кладовищі міста Суми. Має 8 метрів висоти. В давнину кладовище було меншим, і піраміда стояла за його межами, там, де ховали самогубців і потопельників. На їх могилах не писали епітафій, підписів. Вони стояли безіменними. Безіменною стоїть і піраміда. Кажуть, що тут було поховано якогось багатого самогубця, хоча є легенди, що це взагалі не гробниця, а місце зібрань масонів. Ще подейкують про підземний хід, який нібито вів звідси у місто і був засипаний у радянські часи. Берестечко – місто, яке дало назву найгіршій, найбільш сумній битві часів Хмельниччини. Але про битву ми згадаємо іншого разу. Зараз про піраміду, яка є найстарішою на теренах України. Мурований стовп із Берестечка. Син Семена Фрідріха Пронського Олександр, луцький староста, якось пустився у кальвінізм. А ще пізніше у його відгалудження – соціанство. Після смерті Олександра соціани звели дивний пам'ятник на його могилі – піраміду, такий собі зікурат, який селяни назвали мурованим стовпом. Якимось дивом він зберігся від 1596 року. Хоча є багато варіацій на тему побудови пам'ятника. Дехто із дослідників стверджує, що могила зовсім не Олександра, а його сина. Все рівно, це найстаріша піраміда із тих, які збереглися.
Село Березова Рудка відоме пірамідою-усипальницею, яку звів Гнат Закревський, колишній власник села. Ця людина деякий час була оберпрокурором першого департаменту права Сенату. А ще в часи імператора Олександра III він був послом Російської імперії у Єгипті. Надивився там на усипальні фараонів і вирішив собі зробити щось подібне. Тому у 1898 році на могилі своїх батьків він звів піраміду. Звичайно, не таку велику, як фараони, її висота всього метрів 10, але для наших широт вона стала чимось екстраординарним. Піраміда поєднувала у собі класичні єгипетські форми, атрибути язичників із православними символами. Із Єгипту Гнат Закревський привіз статую богині Ізиди, і вона охороняла вхід, прикрашений православним хрестом. Ззовні піраміду облицювали кам'яні плити. Їх вкрали в радянські часи, як і Ізиду. Гнат Закревський помер у Єгипті у 1906 році. Його тіло забальзамували, привезли в Березову Рудку і поховали у піраміді. Більшовики викинули тіла Закревських із могил. Каплиця була споплюжена, розграбована і перетворена на комору. Нині мавзолей Гната Закревського в поганому стані, лякає селян порожніми віконницями, потроху руйнується. Свого часу в Березовій Рудці в обществі Мочимордія, організованому братами Закревськими, бував Тарас Шевченко. Палац Закревських тоді вже стояв, а от піраміди усипальні ще не було. Як би цікаво, написав про неї Тарас. Піраміду у Березовій Рудці порівнюють із пірамідою у селі Комендантівка, яка теж на Полтавщині. Але Комендантівська більша, її висота 15 метрів, а розмір при основі 10 на 10 метрів. Збудував її як власну усипальню поміщик Олександр Білевич. Він був морським офіцером, доля якось занесла його у Гізу, де він побачив піраміди і зачарувався ними. Повернувшись у свій маєток у Комендантівку, він вирішив звести і для свого роду усипальню у вигляді піраміди. А оскільки фараоном він не був, піраміда вийшла значно меншою, ніж єгипетські. Звели її із тесаного граніту. Будівництво почалося у 1864 році і тривало 13 років. Пишуть, що в розчин додавали кров забитої худоби та яєчні білки. Доцільності в цьому ми не бачимо. Якщо це дійсно було так, то це була примха замовника. Піраміда мала три яруси. У 1877 році тут поховали дружину Білевича Софію, а у 1915-му і його самого. В радянський період усипальню було сплюндровано. Її розікрали, а в приміщенні влаштували склад для колгоспних добрив. Відновлення почалося із незалежністю. Але із фото ви можете бачити, що неоковирна прибудова із пластиковими вікнами, декоративними сучасними оздобленням та зеленим дахом вкрай зіпсувала зовнішній вигляд усипальні.
Одним із різновидів піраміди є зіккурат. Зіккуратами називали східчасті культові споруди в стародавній Месопотамії. Перші споруди у формі примітивних східчастих терас з'явилися в Шумері наприкінці 4-го тисячоліття до нашої ери. Шумери, а за ними асирійці та вавилоняни, поклонялися своїм богам на вершинах гір і, зберігши цю традицію після переселення в низинне межиріччя, зводили храми-насипи, сполучаючи, на їхню думку, небо і землю. Зіккурат є баштою з розміщених одна на одній звужених догори платформ, паралелепіпедів або усічених пірамід. Слід зазначити, що піраміди у вигляді зіккуратів будували і представники індіанських цивілізацій – ацтеки та майя. І вони є найвідомішими. Піраміда Зіккурат Подгорських стоїть у селі Антонів на Київщині за 130 кілометрів від столиці. Вона є найбільшою, найцікавішою та найбільш таємничою поховальною пірамідою в Україні. Князь Подгорський хотів був звести її як звичайний парафіяльний костел, але щось пішло не так, і він передумав. Замість типового парафіяльного храму в Антонові постала велика усипальня, ніби перенесена сюди із Близького Сходу чи Латинської Америки. Що спонукало князя звести усипальню такої форми, ми не знаємо, як не знаємо, хто був архітектором. Але споруда неймовірна. Дивина, але вона маловідома туристам. І зовсім не дивина, що такий шедевр перебуває у стані напівруїни. В такому стані перебуває мінімум 70% матеріальної культурної спадщини України. Сподіваємось, що після нашого відео зіккурат у Антонові стане значно відомішим і його все-таки відреставрують. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютюбу.